А я не пам'ятаю, що на початку говориться. Всім привіт говориться, так?
Та що не?
Чекай, ці початки вони мене завжди вбивають. Привіт усім, хто завітав на канал. Сьогодні чергова мандрівочка. На календарі 22 вересня. Неділя, погода гарна, ми в Буковелі і хочемо пройтися маршрутом на Синяк з Буковеля. Ну, дивіться, що зараз вийде. Мандруйте з нами. Ми мали би бути отам, на тих горах, а зараз ми йдемо 14-м підйомником. Я ще влітку по трасах, яких катаюся, не ходив. Дуже цікаво. Але то що, просто дорога. Цікаво, чи можна сюди водонянкою поїхати, чи пускають. Ми на вершині 14-го підйомника. На 15-му працюють служби, які випробовують перед лижним сезоном. Що я вам скажу? На підйомнику їхати легше. Щось я трошки вже змучився. Дуже гарно, тепла осінь така. Ключовий момент маршруту, коли ви на вершині 14-го підйомника, йдуть траси, спуски, а нам треба йти по цих сходах до гори, по такому хребтику, коли ми вийдемо на Babyn Pohar. А потім ми будемо отам, на горі Malyi Horgan. А далі оця дорога, вона йде лісом від тих сходинок, що я вам показував. Тако трошки вверх, трошки вниз. Набір уже не такий, як до гори на підйомнику. Досить приємно, але набагато прохолодніше в лісі. Це таки кінець вересня вже. На маршруті зустрічаються отакі дивні показчики. Що це за назва маршруту? Я піду в далекі гори. Далекі гори як називаються? Довжина маршруту 7, набір висоти, час переходу. Куди я йду, що я йду? Це я не знаю, для кого це зроблено. Це, напевно, ті самі туристи, які спускаються з хом'яка і кажуть, що я страшнішого ще в житті не бачу. Як ви думаєте, що ця цифра означає? А вона просто означає номер таблички. Тому що наступна буде писати 16. А тут пише 45. Це не 100 метрів, я не знаю, що це. Якщо довжина маршруту 12 кілометрів, то тут би мало бути 100, ну, соті якісь номери. Ну просто маршрут Карпатське золото. Ніякого золота ви тут не знайдете.
А ось нормальна мітка. Просто колір. І все. І кому треба, хто розбирається в картах, і кому не треба потім викликати рятувальну команду, бо вона йшла за карпатським золотом. Він по цих мітках піде туди і вернеться. Цією дорогою ми виходимо до розвилки, і вам необхідно повернути направо, на гору Babyn Pohar. Тут навіть позначено, ми зараз є тут і йдемо вправо на Babyn Pohar. За суперовими зеленими стрілками карпатського золота. На Babyn Pohar. Тут буде отакий стовпчик, але ви не думайте, що це вершина. Щоб попасти на вершину, треба спуститися вниз. Ну, не дуже вже багато, але скинути з метрів 15-20. І тоді піднятися до гори. І там буде вершина.
Погано.
Ось ми досягли вершини Babyn Pohar. На ньому знаходиться вже частково зруйнована вежа, геодезична вежа, якийсь може пункт триангуляції. Таке собі затишне місце зробити привальчик, попити водички. Ну що це? Переводь на мене. А, так треба було без звуку.
Та заново давай.
Як ви думаєте, що це? Я думаю, що це геодезичний якийсь позначка, але я не впевнений. Якщо ви знаєте, що це, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Спускаємося на полонину Блажів.
А що тут?
Далі буде у нас гора Malyi Horgan. Це, напевно, буде найстрімкіший підйом сьогоднішнього дня. Ми прийшли звідти з гори на полонину. З Буковеля є маршрут довжиною 5 кілометрів, можна зразу сюди вийти, але так ми ще прийшлися на Babyn Pohar. З полонини ще можна побачити красиву гору Довбушанку, яка знаходиться в заповідній зоні, куди, в принципі, туристи не мали би ходити. Просто тут.
Але щось не жується той снікерс. Ага. Він якийсь дубовий.
З полонини Блажів підйом на Малий Горган і на хребет Синяка йде попри капличку, ви її будете бачити, і до гори червона мітка маршруту. Тут уже хоча б трошечка вони мудріше щось зробили, написали маршрут, Синяк, Гоня, Хом'як, Синяк, Горган і так далі. Тут уже якісь мудріші робили. Ну, але загалом мітка червона. Та й тут не заблудишся, тут лісом трошки і все.
Далі. Підйом іде досить стрімкий. І стежки як такої нема. Ну, є більш протоптані місця. І десь ніби мітка. І таким серпантинчиком дерешся вгору, але вершина, надіюся, що не дуже далеко. Принаймні від полонини Блажів писало 1,2 кілометра. Ну, по відчуттях трохи більше.
Знаєш що? Мітку неправильно поставив.
Ось це вже вершина Malyi Horgan. З неї видно гори Довбушанку, Синячку. Там, де ми були машиною, видно навіть ті нафтопромисли. Хребет Явірник. Теж були там. І внизу Буковель. Буковель, отам ми лишили машину внизу. А далі нам дорога на Синяк. Це буде остання вершина на сьогодні. І спуск вниз. Напевно, зараз сядемо, перекусимо. Вже наборів висоти великих не буде. Зараз ми на переході між Малим Горганом і Синяком. Це доводиться по таких каміннях. Таке зустрічається на Синяку. Ну, давай.
Кому
Таке зустрічається на Синяку, на Сивулі, на Явірнику. Це типові горгани, покриті зеленим таким мохом. Аж як старий дід трохи. А ну йде швидше, йде швидше, що так повільно йдеш, я тебе дам. А що то таке, що то таке? <laughs> Перехід між Малим Горганом та Синяком, ну він ніби не має наборів висоти, але ходьба по цих каміннях виснажує, ти весь час мусиш дивитись, куди класти ногу. А взагалі от Малий Горган, ну, подобається, така вершина чубатенька, хоч і не дуже може і висока. А для розуміння підйому з полонини Блажів, то тут дуже добре видно, де полонинка внизу і от весь цей набір висоти. Тобто, ну, це така сама складна точка маршруту, мабуть. Сама складна ділянка. Йдемо далі. Останні метри чи сотні метрів до Синяка.
Ось ми і досягли найвищої вершини, вершини гори Синяк у сьогоднішній мандрівці. Звідси ми вже будемо спускатися вниз через полонину Томнатик і сьомий спуск, сьому трасу Буковеля вниз до машини. Висота 1665 метрів. Найвища точка нашого сьогоднішнього маршруту. Приходьте, дивіться, милуйтеся горами і всією красою, яку тут видно довкола. Спуск з хом'яка отакий стрімкий, якщо ви йдете прямо на полонину Томнатик.
Синяка. Синяка.
А я сказав з хом'яка.
Угу.
Ну, значить, з синяка. А ви що, на синяк ходите? Важко трохи знайти стежку, бажано, напевно, все-таки мати в телефоні якийсь маршрут. Ну, тому що це горгани, каміння, щоб ви не йшли по зовсім складних каміннях. А так то колір марки зелений. Скид висоти з синяка на південну сторону до полонини Томнатик проходить досить швидко. Фактично до зони лісу скидаємо 200 метрів майже по висоті. Це на якийсь там кілометр, може півтора шляху. Але ось там уже внизу полонинка, далі буде дорога лісом, це вже не важко. День осінній короткий. Хочемо прийти до машини, ну, 5-6 година. Бо ще 2 години до Франківська їхати. От ми спустилися з гори Синяк на полонину Томнатик. От тепер видно, який скид висоти. Це все проходить швидко і безболісно. Тут є колиба, ми туди не заходимо. Але я так розумію, що можна якісь страви замовити. І ви знаєте, сюди от доїжджають квадроцикли, якийсь патрольчик.
Щоб зійти з полонини Томнатик, є досить вторована дорога, вона так трошки буде брати вліво. Йдемо собі до Буковелю. Ми трошки пішли не туди, ну не те, щоб не туди. Ось ця дорога з Томнатика, ну це буквально метрів 500, може 400. І далі треба йти вправо, тому що це гора Бульченьоха, яку ми таким чином траверсуємо. Просто ми вже не піднімаємося вверх. Тому що сьомий підйомник знаходиться отам, а ця дорога веде в Поляницю. При спуску з полонини Томнатик, там де ми повернули і траверсували Бульченьоху, при спуску вже з Бульченьохи треба звертати увагу на марку. Жовта марка. В чому суть? От ми прийшли звідти, йдемо далі туди, от марка вже Буковелівська, далі вон видно стрілочка на дереві. І чому я на цьому наголошую? Тому що у вас через маршрут будуть перетинати перпендикулярно дороги. <clears throat> Ними теж можна йти, але вони для машин, відповідно, вони йдуть такими серпантинами, зигзагами, можна збитися, бо є бічні. Набагато простіше йти просто пішохідним маршрутом.
А як?
Коли ви вийдете уже на буковельські траси, то ви попадете до верхньої станції 9-го витягу і верхньої станції 13-го витягу. І вам треба просто йти вниз по трасі, згодом вона перейде в 7-му, і ви прийдете вниз до самого Буковелю. Наша мандрівочка підходить до кінця. Ми зараз знаходимося вже на середині, ближче до вершини 7-ї траси. Ззаді мене готель Редісон. Нам залишилось тільки спуститися вниз підйомника, перейти туди до стоянки. Що хочеться сказати в цілому про мандрівку? Чи рекомендувати, чи не рекомендувати. Однозначно рекомендувати, мені вона зайшла легше, скажімо, чим на Сивулю. Ну, вона дещо й коротше. Станом на зараз ми пройшли вже 15,5 кілометрів, ну нам ще лишиться трошки менше кілометра. Потратили ми наразі на це все 8 годин. Ми не спішили, ми робили привали, ми собі на горах дивилися, фотографували, знімали для вас відео. В чому ще перевага цього маршруту? Крім того, що ви бачите досить гарні високі горганські вершини висотою 1500, 1600. А ви лишаєте машину на стоянці. Так, стоянка буде платна. Зараз ми подивимося, скільки у нас вийшло грошей. Але ви заїжджаєте машиною все по асфальту. Вам не треба їхати ніякими ґрунтовками, ви просто витрачаєте, якщо ви їдете з Франківська, ну приблизно 2 години на дорогу.
Влітку, чи, скажімо так, в не сезон, не лижний сезон, трафік невеликий відносно. Влітку він великий, бо багато хто ще їздить по інших горах. А в цей осінній час, ну, не було проблем доїхати, ніяких тянучок, нічого такого. Тобто рекомендую, дивіться, ознайомлюйтесь з маршрутом і ходіть в гори з нами. Ось ми і коло машини. Беремо паркувальний талон і дивимося, скільки у нас виходить грошей.
Вже не береш, вже не береш.
Так, я думаю, що у нас буде 150 гривень, але вже. Ні, 200. А, ми більше 4 годин були, правильно? Ми були десь понад 8 годин.